Тінню відосі є і політичні тривоги. Чому українське суспільство занепокоїлося можливими атаками на незалежні інституції? Український політичний простір знову стрясає історія, яка викликає надзвичайно багато запитань. Частина громадськості переконана, події його останніх місяців можуть свідчити про намагання окремих груп впливу створити систему тотального контролю над критиками влади. Інші вбачають у всьому цьому не більше ніж сукупність співпадінь і перебільшених страхів. Та, попри суперечливі оцінки, сама дискусія стала сигналом, що суспільство відчуває загрозу політичній концентрації влади. Одним із найбільш резонансних моментів стало повідомлення про нібито виявлені під час слідчих дій масивні масиви персональних досьє. За твердженням коментаторів, їх могли бути понад 600. Усередині конфіденційні біографічні дані, перелік зв'язків, опис рухомого і нерухомого майна та інші приватні параметри. При цьому зазначається, що серед зафіксованих осіб могли бути журналісти, парламентарі, антикорупційні слідчі і навіть співробітники спецслужб. Оскільки походження цих матеріалів поки що не пояснене офіційно, критики влади припускають, подібні масиви могли бути частиною ширшого задуму з моніторингу та тиску на тих, хто становить хоча б умовну політичну загрозу. Водночас прихильники поміркованої позиції нагадують, без офіційно задокументованої інформації будь-які матеріали мають перевірятися, а передчасні висновки часто підміняють факти емоціями, що саме стало предметом занепокоєння. Коментатори, які вбачають у подіях політичної інтригу, наголошують, у різні періоди минулого та поточного років в Україні спостерігалися дії державних структур, які вони розцінюють як тиск на незалежні інституції. Серед прикладів, що найчастіше озвучуються у публічній дискусії, призначення на ключові посади фігур, яких критикують за надмірну політичну лояльність. В українському політичному театрі кожен акт – це не просто вистава, а справжня драма, де сценарії пишуться під містичним соусом та наповнюються звуками та запахами державної кризи. Всі вже звикли до гучних обшуків у кабінетах, зради і таємних груп, що начебто прагнуть зламати систему зсередини. Виникає питання, чи не є ці постановки лише імітацією боротьби за владу, яка давно вийшла з-під контролю. Адже коли у цій грі замішані спецслужби, політики та навіть знамениті юристи, кожен рух стає наче вибуховий потік у мікроскопі. Уявіть собі, зліт турбореактивної Як-141, що незалежно від стель і погодних умов мчить крізь хмари під крики птахів і аеродинамічний гул. Саме таке відчуття отримуєш, коли чуєш повідомлення про таємничі мобілізації персональних даних. Понад 600 біографічних легенд нині у відкритому доступі.
Це не просто цифри у документі, а колосальні кількості особистих подробиць, зв'язки, майно, документи – все під рукою для тих, хто прагне контролювати кожного критика, або, напроти, для тих, хто хоче зламати хребет опонента. Та хто ж стоїть за цим хаосом, досі, ймовірно, невідомо, і цю незрозумілість цим користуються. Ось тут настав виріз, що нагадує обстріл з порохової брикету. Виводки зі слідчих кабінетів і тайних архівів викликають суцільний хаос і підозри. Адже в цьому морі інформаційних витоків є й політичні провокації, і просто захланність на владу. Чому саме зараз? Чому саме в ці дні? Як новий шторм у морі невідомості збурює громадську думку, обвалюючи її в безодню підозр і конспірології? І що, якщо всі ці скандали всього лиш шахрайський трюк для зміцнення позицій тих, хто вже давно прагне узурпувати? Чи ми всі глядачі у грі між двома гігантами, деспотовим і демократією, що борються за трон у парламенті? Але справжня загадка не лише у тому, хто стоїть за фасадом. Широкий флер таємниць приховує історії про двох героїв: відомого юриста, що не раз опинявся в епіцентрі політичних штормів, і нинішній владний режим, який, мов притягнений магнітом, тягнеться до важелів системи. Після його смерті звучали голоси, що його ідеї можуть бути використані іншими, невидимими руками за кулісами, які готові зробити будь-який хід для збереження своєї впливовості. Чи не є ця історія просто казкою для наївних? Вся про те, що інструменти реваншу політичних гравців зросли до рівня справжнього монстру з численними очима і щелепами, що шавкують у темряві. Отже, план із захоплення держави. Немає офіційної заяви. Офіційно, просто припущення, які трусяться у глибинах аналітичних уявлень. Актуальність цієї гри визначають легендарні елементи: злиття силових структур із політикою, пропащі призначення та витоки конфіденційних даних із небездоганною ціллю. Це схоже на політ у безмежній атмосфері ризику. Чи не кожен крок – це крихкий баланс між демократією і тоталітаризмом, випробуванням, де навіть одна невірна дія може стати останньою краплею у чаші. Чому саме тепер? Тому що Україна йде крізь вогняне пекло війни, і цей граничний стан – саме той ідеальний момент для зміцнення влади. Війна з Росією відмінно підходить для того, щоб згорнути свободи і закартувати громадян у клітку страху і підозри.
Централізація не просто стратегія, а необхідність для виживання. Але чи не з'їдає ця тактика країну зсередини? А що насправді відбувається за легендами? Чому всі ці схеми, виття та витоки новин здаються наче міріада ілюзій, що захопили осі жіноцької паніки навколо незалежних інституцій? Загальний висновок: якщо розкриється правда, це зробить суспільство сильнішим або розпадеться остаточно. Зараз важливо зрозуміти, хто стоїть за цією театральною виставою. Чи не є ці імітації боротьби просто навмисно розіграною драмою для дезорієнтації? І найголовніше, що потрібно зробити, щоб повернути довіру? Відповіді так прості і водночас неймовірно складні. Адже без прозорості, без відкритості інформації та чесної дискусії країна ризикує перетворитися у полігон для імітацій боротьби за владу, де демократія – лише іграшка на політичному полі. Але головне, народ має право знати правду. Інакше ця гра перетворюється на безкрайню репетицію трагедії, з якої кожен із нас може вийти переможцем лише тоді, коли почує відповідь на просте, але шокуюче питання: хто і для чого піднімає цю завісу? Українська політика завжди була полем конфліктів між впливовими групами. Коли одна з них отримує доступ до важелів силового блоку, інші одразу трактують це як спробу узурпації. Саме поєднання цих трьох умов робить будь-які гучні обшуки, призначення або інформаційні витоки тригером для підозр. Чому важливо дізнатися правду? Незалежно від того, підтвердять це чи ні окремі твердження, суспільство має право вимагати роз'яснень. Прозорість – це не забаганка, а запобіжник від зловживань. Якщо масиви досьє справді існують, потрібно зрозуміти, хто їх створив, з якою метою і чи не виходило це за межі закону. Якщо ж ситуація була роздмухана, це теж важливий висновок, адже він вказує на проблему недовіри, яку влада повинна долати. Що думаєте ви? Запрошую вас у коментарях поділитися власними думками. Чи здається вам ця історія ознакою політичного тиску? Чи може йтися про банальну плутанину та перебільшення? Який крок і влада має зробити, щоб повернути довіру суспільства? Демократія існує лише доти, доки громадяни ставлять питання і вимагають відповідей. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, також інфільтрує по-різному прослухану інформацію.